Всім доброго дня! Мене звати Тетяна Толстих і я амбасадор бренду Okis вже більше двох років. Продукція Okis – це не тільки матеріали для фарбування брів, але також і доглядова і декоративна косметика. Тому сьогодні я хочу показати, як я роблю свій повсякденний макіяж за десять хвилин косметикою від Okis. Перший етап після того, як я зволожила обличчя, я наношу тональний крем. Є такий спеціальний спонж. Він надзвичайно м'якенький, ним дуже-дуже зручно наносити тон. Поїхали.
Спонж якісно розподіляє тональну основу по всьому обличчю, не забиває пори, він дуже-дуже м'який і коли стає вологим, збільшується у декілька разів.
Після того, як я нанесла тон, я переходжу до оформлення брів. Зараз вони в мене пофарбовані. Це фарба від Okis Cold Blonde плюс Gentle Brown. Це мій колір. Тому е, сьогодні я не буду вкладати олівцем, а тільки вкладу волоски гелем від Okis. Він дуже класно пахне вишенькою. Для того, щоб мені зафіксувати волоски на бровах, мені треба взяти трошечки продукту, щіточку, розтерти продукт на руці і потім вже наносити на брови.
Цей віск є прозорим, дуже легко вкладаються брови і тримається укладка протягом дня.
Наступний крок – це туш для вій. Професійна туш від Okis, вона не склеює вії, не осипається, і також мої клієнти помічають, що її вистачає дуже надовго.
Ця туш є чорною, щіточка в неї силіконова.
Наступний крок – це обличчя. Я обираю хайлайтер від Okis, він дуже класно сяє на обличчі і тримається протягом дня. І закінчую свій повсякденний макіяж кожного дня. Це той продукт, без якого я не виходжу на вулицю. Це блиск для губ від Okis з запахом персику. Цей колір є універсальним, тому підходить абсолютно до усіх. І також він дуже класно зволожує губки.
Ви не повірите, але цей блиск для губ – це той продукт, який купують мої клієнти найчастіше, бо бачать в мене його на губах.
Ось так виглядає мій повсякденний макіяж косметикою Okis. А який ваш продукт найулюбленіший? Після того, як я нанесла тон, я переходжу до Let's go.